Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто вісімдесят один і завдання у нас наступне. Чи правильно виконано округлення до сотень? І надано чотири варіанти, чотири приклади. Давайте розглянемо їх послідовно. І так, перше. Число двісті тридцять дев'ять. Сотень у нього дві, і для того, щоб виконати округлення до сотень, розглянемо наступну цифру. Це цифра три. Оскільки трійка менше п'яти, то ми повинні залишити двійку так, як вона є. Тобто ми робимо округлення цього числа в меншу сторону. Тобто це є число двісті. Тобто ми запишемо, що перший приклад, перший варіант, округлення зроблено правильно. Перейдемо тепер до розгляду другого прикладу. тисяча триста сімдесят дев'ять треба округлити. Давайте його округлимо таким чином. одна тисяча триста сімдесят дев'ять, сотень тут три. Для того, щоб проаналізувати округлення, розглянемо цифру, що йде за сотнями. сім. Оскільки сім більше за чотири, то це означає, що ми повинні зробити округлення у більшу сторону. Тобто число три у нас буде перетворено в число чотири. Тобто ми запишемо, що це буде одна тисяча чотириста. Тобто, а нам запропонували відповідь тисяча триста. Тобто неправильно. Так, третій приклад. вісім тисяч триста дев'яносто два треба округлити. І так, сотні у нас це трійка. Розглянемо наступне число, що йде за трійкою. Це число дев'ять. Оскільки дев'ять більше за чотири, то ми повинні наше число сотень збільшити в більшу сторону. Тобто це число вісім тисяч замість трійки чотири. От таке. А нам було запропоновано теж вісім тисяч чотириста. Тобто це правильне округлення. І четвертий приклад це п'ять тисяч сто дев'яносто два. Сотні у нас це одиничка, а наступне число за сотнями це число дев'ять. Оскільки дев'ять більше за чотири, то округлення сотень в більшу сторону. Тобто ми повинні замінити одиничку на двійку, це п'ять тисяч двісті. Тобто нам запропонували відповідь таку. Це неправильно. І так, давайте запишемо відповіді нашої вправи. Так, перший приклад це правильно, друге неправильно, третє це правильно і четвертий приклад неправильно. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.